Друзі, привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні в нас огляд нових знижок в магазині Рошен, які діятимуть з 4 по 17 березня. Давайте разом подивимося, що цікавого підготували цього разу. Приємного перегляду! Не забувайте підписатися та підтримати відео лайком. Одразу на вході бачу, що продовжили акцію на цукерки Cherry Queen 122 грами в упаковці, ціна 143 гривні 10 копійок. В акції цукерки в коробках Київ вечірні 176 грамів коштує 192 гривні 30 копійок. Великих коробок щось не бачу, але на тому тижні була акція. Можливо, вже розібрали. Ще в акції цукерки Чоколатерія 256 грамів коштують 274 гривні 40 копійок. І коробочка поменше 194 грами коштує 192 гривні та 30 копійок. 30% знижка на цукерки в коробках Шутерс з бренді-лікером, з ромовим лікером і віскі. Ціна 81 гривня 85 копійок за 150 грамів. Цукерки вишня з вишневим лікером 155 грамів коштують дорожче 89 гривень 60 копійок за коробочку. 35% знижка на крекер Ту Крек з різними начинками 235 грамів 44 гривні 60 копійок. Є молочна ванільна начинка, шоколадна та какао-горіх. Печиво до кави 15% знижка 16 гривень 50 копійок за 185 грамів. Пряжене молоко теж за цією ж ціною. Сімейна упаковка 370 грамів коштує 33 гривні 50 копійок. На бісквіти знижка 15% 300 грамів, праський золотий ключик і п'янка вишня по 63 гривні 70 копійок за упаковку. 35% знижка на печиво Ловіта Джелі з різними желейними начинками 135 грамів, 25 гривень 60 копійок. Є смаки какао-вишня, малина дуже смачна, апельсин і полуниця. Акція діє до 17 березня, тож поспішайте, гарна ціна. 40% знижка на вафлі Ваферс 216 грамів, 34 гривні 15 копійок. Багато різних смаків на вибір. Пишіть в коментарях, який ваш улюблений смак. Мені, наприклад, подобається з какао.
Печиво Ловіта Софт 127 грамів по 23 гривні 30 копійок з горіховою начинкою, какао і молочною начинкою. Зефір в акції рожевий та грушевий по 16 гривень 70 копійок за 100 грамів. Акція діє до 11 березня на рожевий і до 10 березня на грушевий зефір. Виглядає дійсно апетитно, свіжий, повітряний та ароматний. Мабуть, собі теж візьму. 15% знижка на цукерки на вагу Бері 11 гривень 88 копійок за 100 грамів. Цукерки Джелі по 11 гривень 88 копійок за 100 грамів. Багато різних смаків: лимон, апельсин, яблуко, полуниця, малина та груша. Сливки ленивки коштують 20 гривень 40 копійок за 100 грамів. Хто чекав на акцію на ліщину, ось вона, цукерки зараз в акції 39 гривень 5 копійок за 100 грамів, 15% знижка. 30% знижка на батончики Рошен 43 грами по 15 гривень 85 копійок. Багато різних смаків. Крем-брюле з карамелью, помадно-шоколадний, з арахісовою начинкою, кокос-мигдаль та інші. Скоро буде ще в білому шоколаді, але поки що не привезли. Тож чекаємо. 30% знижка на цукерки желейні Боні Фрут 200 грамів. Є ягідний мікс, літній мікс і цитрусовий мікс. Всі по 27 гривень 90 копійок. Нагадую, що акція до 17 березня на цукерки Монблан Мікс 1 кг майже 420 гривень. 4 смаки в упаковці. Шоколад Лакмі молочний та молочний з сезамом 90 грамів коштує 46 гривень 50 копійок. Ще в акції шоколад Лакмі молочний, полунична панакота та пористий з кріспі по 39 гривень 87 копійок. 40% знижка на шоколад молочний Лакмі Крамбл Бамбл 39 гривень 87 копійок. Також в акції молочний з мигдалем і кокосовим кремом, ціна однакова 39,87. Також акція на великий шоколад майже 300 грамів з цілим лісовим горіхом 134 гривні 85 копійок. Шоколад молочний Лакмі з арахісовою начинкою майже 95 гривень, 50% знижка.
Шоколад лакмі з мигдалем та кокосом 95 гривень. Також у цій акції варіанти з вафельною начинкою, горіховою начинкою, печивом, тірамісу, полуниця. Дуже великий асортимент, всі по 95 гривень, 50% знижка, непогана ціна. 35% знижка на шоколад з цілим підсоленим мигдалем і цілим фундуком 52 гривні. Також є варіант в чорному шоколаді за 52 гривні, теж з підсоленим мигдалем і фундуком. Вага 90 грамів. Хто не бачив, показую, що привезли какао темне від торгової марки «Мрія», але вага зменшилась до 60 грамів. Хоча какао досить хороше за якістю, ціна 64 гривні 75 копійок. Хто не бачив попередній ролик, я показувала, що з'явився торт новинка Наполеон на солодковершковому маслі. Вага 520 грамів, ціна 199 гривень 75 копійок. Багато з вас писали, що вже спробували, вам сподобалось, можливо, якось теж візьму на пробу. І ще є торт на 1 кг, ціна 349 гривень 35 копійок, а класичний 1 кг 319 гривень. Ще покажу вам ціни на зефір в упаковці. У чорному шоколаді 77 гривень за 200 грамів, лимонний та класичний теж по 77 гривень, тільки класичний важить більше 320 грамів, а в шоколаді по 200 грамів. Ще така новинка мармелад мілкшейк банан полуниця. Мені, якщо чесно, не дуже сподобався, але, можливо, комусь зайшов. Пишіть у коментарях, як вам. Коробочка вагою 500 грамів коштує майже 100 гривень. Що я собі придбала по акції? Зефір рожевий 256 грамів на 42 гривні 75 копійок. І ще 4 батончики шоколадно-помадний та з арахісовою начинкою. За все разом заплатила 106 гривень 15 копійок. Дякую всім за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бажаю вдалих покупок, а головне вигідних. До нових зустрічей!